Тестуємо тональну основу від Patricia Ledo. Це колекція Gradient. Коли я його показала в розпаковці, всі дівчата почали казати, що це буквально найкращий продукт, який вони купили в Єві, як тон. Подивіться, який він гарний. Я не впевнена з приводу відтінку, чи він мені підійде. Я взяла, який, на мою думку, мені підійшов би. Тут є також такий спонжик, пуховочка, але я буду наносити своїм улюбленим спонжем із Сінсею. Нанесу свій зволожуючий кремчик від Розабела. У мене є відео огляд на ці продукти, подивіться, просто придивіться до цього. Я нанесу на одну частину обличчя, щоб ви точно побачили, як працює цей продукт. Я думаю, оце біле з коричневим потрібно змішати, щоб вийшов гарний відтінок. Ого, тут перекриття. Мабуть, дуже багато його набрала, я не ожидала, що це буде така пігментація. Відтінок мені, звісно, трошки засвітлий, але з рум'янами і з скульптором він буде виглядати гарно. Дивіться, як він шикарно лягає. Він взагалі не підкреслив ніяких сухостей. Блін, дуже гарно. Світленькі дівчата у нуль другому відтінку буде якраз для вас.